Це якась страшна іронія в тому, що росіяни підірвали Каховську ГЕС одразу після Всесвітнього дня охорони довкілля, який відзначається 5 червня. Загалом збитки, завдані ворогом довколишньому середовищу в Україні, вже перевищують 2,5 трильйони гривень. І детальніше на цю тему поговоримо із міністром захисту довкілля та природних ресурсів України Русланом Стрільцем. Пане Руслане, добрий день.
Вітаю вас.
Зараз я передусім ще маю сказати нашим глядачам, що по всій країні оголошено повітряну тривогу через зліт російського міга, тому, будь ласка, подбайте про свою безпеку. Ми ж продовжимо роботу. Пане Руслане, ну от знаєте, російські удари по енергетиці ми відчуваємо одразу, коли у нас вимикають світло. А російське нищення і екоцид, який чинять вони в нашій країні, нищення нашої природи, які вони мають наслідки для громадян?
В першу чергу я хотів би привітати всіх українців та українок з Всесвітнім днем охорони навколишнього середовища. Це дійсно важливе свято для всіх тих людей, які не байдужі сьогодні до стану довкілля, які не байдужі до нашого навколишнього середовища і просувають ті тренди, які дозволять нам зберегти і передати наступним поколінням наше навколишнє середовище навіть в кращому стані, ніж фактично там воно є на сьогоднішній день під час війни. Сьогодні питання захисту навколишнього середовища набуває нових сенсів, тому що ми маємо дійсно величезні збитки внаслідок окупації територій, внаслідок нищівного руйнування екосистем, руйнування лісів, мінування територій. Тому це дійсно сьогодні виклик для всіх українців, і наше завдання всі ці збитки підрахувати, щоб виставити справедливий рахунок окупанту. Те, що рашисти постійно намагаються атакувати об'єкти енергосистем, це стосується також наших гребель, на жаль. І ви знаєте, останні тижні багато заходів проходить, в тому числі міжнародних, які стосуються теми води. І я своїм колегам завжди кажу, що сьогодні питання захисту води, воно набуває для України нового сенсу. Не тільки щодо очищення чи фінансування якихось заходів, чи забезпечення раціонального використання. Захист води в українських реаліях – це сьогодні захист, в тому числі гідротехнічних споруд. Тому що той теракт, який вони зробили на Каховській ГЕС, в результаті якого десь 880 тисяч людей втратили доступ до води, цей теракт призвів до того, що ми втратили 14 кубокілометрів води, яку можна було використовувати і в сільському господарстві, подавати людям для відповідної водопідготовки. І те, що вони щодня намагаються атакувати сьогодні об'єкти такої критичної інфраструктури, це фактично може призвести до ще більшого зменшення доступу до води і не тільки українців. Оскільки ми маємо річки, які проходять не тільки по території України, я зараз кажу про Річки, які у нас є з нашими сусідами, і потенційно такі дії рашистів, вони можуть призвести в тому числі для нас, для наслідків не тільки для українців, а й для наших сусідів.
Пане Руслане, а в якому стані зараз наші найбільші заповідники, які досі перебувають під окупацією? Це Джарилгач, це Асканія Нова та інші?
На жаль, ці заповідники знаходяться під окупацією. За період окупації заповідника Асканія Нова ми вже втратили майже 6 тисяч гектарів заповідної території. На острові Джарилгач, який фактично був перлиною півдня України, рашисти сьогодні його використовують як військову базу. Вони не дотримуються там заповідного режиму, на жаль. Але я впевнений в тому, що після деокупації, після тієї роботи, яку зроблять наші Збройні сили України, яким ми дякуємо, ми зможемо оцінити всі збитки і вже спільно з міжнародними партнерами будемо шукати шляхи, як саме цю територію відновлювати, тому що важко відновити те, що природа створювала сотні років, але я впевнений в тому, що мінімальні заходи ми зробити зможемо і знайти шляхи, як далі природі не заважати, щоб вона самовідновлювалась, тому що природа, вона сильна, вона потужна, вона точно знайде шляхи, як відновитися. І прикладом цього є сьогодні 150 тисяч гектарів відновленого ложа Каховського водосховища, на якій сьогодні вже є відповідна сформована екосистема. Тобто це свідчення того, що природі треба не заважати, і вона точно знайде найкращий шлях для відновлення.
Для України те, що Росія робить із нашим довкіллям, це, зрозуміло, екоцид. А які в суді має перспективи звинувачення Росії в такому злочині?
Це важкий трек, який ми проходимо разом з Офісом Генерального прокурора. Це важкий трек, який сьогодні, ну, скажімо так, пропрацьовується не тільки нами, а й країнами-партнерами, фахівцями відповідними. Я впевнений в тому, що та робота, яка сьогодні проводиться Державною екологічною інспекцією щодо фіксування та обрахунки всіх збитків, завданих довкіллю, фіксація геолокацій, дати, часу, відео, фото, дозволить нам сформувати якісні кейси, які вже зможуть вистояти в міжнародних судах. Фактично, те, що ми робимо сьогодні, це вперше в історії людства. Я впевнений, що у нас є великі шанси дійти до фінального позитивного результату, і у нас є шанс виставити справедливий рахунок окупантам.
Дякую, пане Руслане, що приділили час. Це був Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України.